Привіт! І ми знову їздимо по маєтках Терещенків. Один з перших маєтків, який взагалі купив Терещенко. І тут недалеко знаходиться завод, який купив так само Терещенко.
Це один із перших заводів, який був на Житомирщині. Тому нас це й зацікавило.
Да.
Маєток був куплений у синів Бержинського.
Да. Ну і так само завод був куплений у Бержинського.
Так. Подивимося, що він себе представляє.
Ну, вірніше, глянемо, що залишилось від нього.
А, тут школа зараз. Що залишилось?
<laughs> Школа.
Тут зараз є школа.
Йдемо тут дивитися на школу.
Він вже побудований був в стилі неоренесансу, і коли Артемій купив, вони трошки його перебудували несуттєво. І, як я зрозумів, в стилі неоренесансу французького. Цікаво, чи це...
Чесно, ну не знаю, чим вони відрізняються одне від одного, але напевно чимось відрізняються. В радянські часи добудована частина там класів, приміщень. Ну і, власне, частина приміщень, в принципі, втратила якусь свою цінність. Тут провели реконструкцію і замінили вхідну повністю групу, сходи, обклали гранітом, ну так, скажімо так, не дуже естетично красиво, але загалом, благо залишили ковані загорожки, які, скоріше за все, залишилися ще з того часу. От. Ну і деревина, відповідно, тут ще залишилася та сама. Я так розумію, якийсь елемент історії, який зберігся. Під чесне слово цього чоловіка давали кредит Миколі Другому. Тобто, от як в Приватбанку назвіть ім'я свого друга, так само і тут.
Микола, там до тебе з Європейського банку будуть дзвонити, я кредит беру.
Ми приїхали ще на одне місце, зв'язане з сім'єю Терещенків. Власне, це один з найцікавіших палаців цієї сім'ї. Палац в селі Червоному. Тут є багато цікавого, у нього дуже цікава архітектура. Я думаю, що зараз ми до нього підійдемо і більш детальніше розкажемо. Тут зараз розташований жіночий монастир, тому, скажімо так, нам дозволили його познімати тільки зовні, а не зсередини. І от хотілося б розказати про нелегку долю цього, скажімо так, об'єкту, тому що ми бачимо, на сьогоднішній момент є закинута невелика частина залів і споруд зовні. Можливо, є якісь аварійні конструкції.
Будували його на замовлення польського шляхтича Адольфа Норберта Еразма Грохольського. Жив він 1797-го, помер 1763-го. Точної дати ми не знайшли, коли був збудований цей замок його. Ну, ми вважаємо десь 1850 роки, тобто йому вже десь років 200 є. Коли власник Грохольський помер, він перейшов його другій дружині, але та його продала Терещенкам і виїхала за кордон. Потім, після революції 17-го року, тут був для безпритульних дітей прихисток. От 28-го року ці діти його трошки підпалили і порозбігались. Він досить сильно тоді постраждав. То зовнішньо його була реконструкція, але якби що всередині, в принципі, було втрачено.
Неоготичні. Чому? Тому що в готиці старій дуже маленький прийом. З-за того, що готика стиль, який з'явився дуже давно, і тоді технологічно просто було важко зробити великий прийом. От. Там дверні, віконні, а от повторювати елементи готичні пізніше, коли вже технології змінилися, то відповідно і змінилися дещо форми, але вони повторювалися. І от всякі такі башенки, такі зводи цікаві на вікнах, це все якраз от характерно для готичних споруд нових. Коли ми були біля палацу, там перед центральним входом є фонтан, який завершується чомусь зараз хрестом, що є, в принципі, неправильним. Власне, справжнім завершенням цього фонтану є ось цей фонтан, який стоїть буквально за метрів 200 від того місця, який свого часу, скажімо так, перенесли сюди для того, щоб покращити середовище для громади села в той нелегкий час. Отак собі живеш в Житомирському районі, в селі Червоне, і не знаєш, що у тебе посеред села стоїть пам'ятник на зразок пам'ятника, який, ну, типу, як це?
Це копія пам'ятника, який стоїть в Барселоні на Королівській площі.
В Барселоні, да. І площі, да. Це такий собі СМТ Барселона.
Да. Фотографую я в Барселоні.
Варто все-таки доглядати за свою історію і цікавитися нею. У нас є місця, куди можна з'їздити, і ми запрошуємо вас разом з нами і самостійно, постійно відвідувати ці місця, які знаходяться не так далеко.